Привіт, любі друзі! Сьогодні я запрошую вас зробити закупи продуктів разом зі мною. Я приїхала в магазин зі своєю сестрою і своєю найменшою донечкою. А сьогодні я буду робити закупи в магазині Superstore і не планую купувати дуже багато, але потрібно дещо докупити для діток додому. Також у нас вже починається повним ходом геловінська тематика, і в магазинах вже продають гарбузики. Тут я беру на пробу морквяний сік, ніколи його ще не пила в Канаді, але дуже люблю терту моркву з медом, тому, мені здається, буде смачно. Також нарешті з'явились мої улюблені сухарики до чаю, це трішки схожі на українські. Ще додому вирішили взяти булочки з сиром, а мої сестри їх зацінили і, в принципі, вони дійсно дуже і дуже смачні. Ну і ще візьму, напевно, булочки з цільнозерновим борошном, тому що замість хлібу вони набагато смачніші. Нарешті діткам беру йогурт. Ну, точніше, одній дитині, <laughs> тому що Софійка ще дуже маленька, а Елізабет дуже полюбляє цей йогурт. Беру асорті, там різні смаки, банан, полуничка, блуберіс і так далі. Також вдома закінчилось вершкове масло, тому беремо його теж.
І також зараз я вам покажу невеличку розпаковку. А розпаковка буде не книжкова, розпаковка буде косметична, але так як мій канал не лише про книги, але й про життя, і про догляд за собою, про все, то тут в цьому бути. Ось моя посилочка. Вона, звісно, виглядає такою, знаєте, невеличкою, якщо чесно, але там доволі багато продуктів. А зараз розкажу вам, чому я вирішила замовити таку велику кількість продуктів. Тому що після того, як я народила свою другу донечку, це причина, чому мене не було на каналі декілька місяців, тому що під кінець вагітності мені вже важко було знімати, я була дуже захетана і мені не подобалось, як це виглядає в кадрі. Я вирішила зробити таку невеличку перерву і повернутися на канал вже після народження дитини. Зараз нашій другій донечці вже півтора, півтора місяця, і я вирішила, що я планувала найближчими днями все рівно знімати відео, але це мало бути книжкове відео. Тому я думаю, що після цього відео однозначно вийде книжкове відео з книжковими покупками.
А так як їх за цей час стало ще більше, їх неймовірна кількість, і це все потрібно, зараз, до речі, збоку від мене воно все стоїть, і це все потрібно відзняти. А, ну, але сьогодні я хочу поділитися з вами моїми новими, а, скажімо так, продуктами по догляду за шкірою обличчя. Тому що після народження дитини, ну, я думаю, що більшість жінок мене зрозуміють, а, моя шкіра, вона почала дуже сильно псуватися, і все пішло якось не туди, куди треба. Звичайно, що я розумію, що стан шкіри, волосся і взагалі стан зовнішній, він пов'язаний безпосередньо з тим, що ми приймаємо всередину себе. І, звичайно, я вже почала приймати певні комплекси вітамінів, але я розумію, що є якісь нюанси, які потрібно поправляти зовні, і тому вирішила, ну, скажімо так, змінити свій догляд за шкірою обличчя. У мене на каналі вже є одне відео по догляду за обличчям. Ці продукти теж хороші, я ними користувалася до певного часу, але захотіла щось спробувати новеньке, і от сьогодні з вами поділюсь своїми новиночками. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково пишіть мені в коментарях, і з часом я зніму вам відгуки на ці продукти, тому що, можливо, комусь дійсно цікаво. Це все корейська косметика, і повірте мені, знайти її в Україні так само легко, як і тут за кордоном. Тому е- також хочу сказати, що ті бренди, які я обрала собі, вони є доволі бюджетними в корейській косметиці. Тому я думаю, що ви собі зможете їх дозволити, якщо захочете. Ну, або, можливо, хтось хотів спробувати ту або іншу продукцію, але не наважувався. Тому я обов'язково зніму відгуки, якщо вам це буде цікаво. Ну, а зараз я вже собі підготувала морквяного соку. Я, до речі, як ви вже бачили, з'їздила на закупи сьогодні і е, взяла собі спробувати морквяний сок. Так, він покупний, але на сто відсотків це натуральний морквяний сок. Коли я була маленька, я дуже його любила, тому пахне морквою, обожнюю. Він мені нагадує про мою бабусю, якої вже зараз немає, але ми коли були маленькі, вона нам завжди натирала моркву з цукром або з медом. І ми дуже любили таку, я не знаю, як це сказати, такий десерт. От морквяний сок мені це нагадує. Так, коробочка. У мене тут ножик, і зараз я це буду розпаковувати. І так, що в нас тут є? Зараз трішки буду шуршати, тому вибачайте.
Ну, звичайно, я не могла не замовити, е- як це правильно сказати, тканеві маски. Як це українською буде? <laughs> Коротше, масочки від Єлизавети. Ось такі, мені вони дуже подобаються, я їх люблю, я користуюсь різними. В даному випадку я взяла, здається, зволожуючі, тому що моїй шкірі зараз дуже сильно не вистачає зволоження. І я взяла десять, якщо я не помиляюсь, тут набор з десяти масочок. Я їх люблю, в мене вони є різні, Єлизавека, і періодично я собі їх поповнюю. Тому такі масочки брала. Далі. А, ну, брала собі ще маску, також вона е, з тканини такої, доктор Джарт, але, ну, це, звичайно, не самий бюджетний бренд, я знаю, але кажуть, що він дуже хороший, тому я собі взяла також спробувати. Так, це маска від червоних точок, також доктор Джарт. А тут в наборі йде п'ять штук. Ще раз повторюсь, доктор Джарт це, звісно, не самий бюджетний бренд, але дуже-дуже хороший. І я думаю, що я не пожалію, що я взяла їхні масочки. Тому обов'язково буду пробувати. Тому що, до речі, це така проблема, яка мене більше всього турбує, вона мені більше всього ем, дратує мене, скажімо так. Це чорні точки, які в мене були раніше, але просто зараз вони дуже сильно відчуваються на обличчі. І от я їх хочу позбутися. Так, для того, щоб їх позбутися, я взяла собі гідрофільне масло. Очищуюче, очищуюче гідрофільне масло, і ним я буду робити, звичайно, масаж обличчя, і, відповідно, воно буде мене рятувати мою шкіру від цих чорних точок. Боже, це все так гарно виглядає. Ось таке от. Тут, до речі, дуже була вигідна ціна. Тут двісті з чимось мілілітрів, двісті десять мілілітрів було всього за шістнадцять канадських доларів, якщо я не помиляюсь. Це доволі дешево. Ось. І ось цей бренд, я знаю, що він недорогий, тому прочитати його, звичайно, складно, але я знаю, що на мейкапі він є.
Далі я собі взяла сиворотку з кислотами. Знову ж таки, подивилася, обдивилася весь YouTube, порадилася з сестрою, яка вже все це пробувала, користувала і так далі. І, значить, вона мені порадила взяти сиворотку з ось такими кислотами. Думаю, вам видно. Її потрібно наносити, так само вона бореться з а, чорними точками. Ось тут це все намальовано, написано. Дуже класна штука. Відгуки я на неї теж дивилася, кажуть, дуже хороша. Ось, тому я взяла собі спробувати. А, наноситься вона вже після того, як ви очистили своє обличчя. Ось така баночка. Доволі дуже великий об'єм, п'ятдесят мілілітрів. А, я переважно зустрічала двадцять або тридцять. Ну, буду пробувати цю. Далі я собі взяла крем для обличчя спробувати. В мене було цієї марки Secret K. Ось так видно буде. Близько. У мене цієї марки є міст, він мені дуже подобається, він дуже класно зволожує. І також в мене є крем для зони навколо очей. Я теж ним дуже-дуже задоволена, мені дуже подобається. Баночка скляна. Ще мені неймовірно подобається аромат цієї косметики. О, Боже, це божественно. В них все дуже смачно. Дуже так, от, знаєте, такий схожий аромат, ніби на якийсь легкий парфум. Дуже класно, дуже. До речі, чому я собі не замовляла ніякої косметики, поки я була вагітна? По-перше, під час вагітності другої у мене чомусь була неймовірно крута шкіра. І я розуміла, я була впевнена, що як тільки я народжу дитину, це все зміниться. І так як у мене був токсикоз, я не переварювала всякі там аромати, тому я розуміла, що зараз мені щось замовляти на той момент не було ніякого сенсу, тому що я просто не зможу цим користуватися. От, тому народила і вирішила себе побалувати. Ну і, в принципі, в мене попередня вся продукція вже якби закінчувалась, мені все рівно довелося б щось купувати, то вирішила спробувати ось такі доволі якісні професійні штучки. Далі я собі купила е, такий серум. Я знаю, що ця фірма теж не сама дорога. Я собі купила такий серум, це по рекомендації моєї сестри, вона сказала, дуже класна штука. Він теж бореться з чорними точками і надає блиску шкірі. Тому обов'язково буду пробувати. Боже, я сподіваюся, що все ось це зробить мені таку круту шкіру. М-м-м. Ось так він виглядає.
Теж доволі великий об'єм, п'ятдесят мілілітрів. Вистачить надовго. Далі я собі брала м- таку есенцію. Я не можу це називати сивороткою, бо це не сиворотка. Це така есенція від Farmstay. Цей бренд я теж дуже люблю. В мене є їхні а, вмивачки, пінки, я ними дуже задоволена, пілінги. Люблю. Мені дуже подобається, тому я собі замовила. І така упаковка класна. Це в нас від е, виноградний, виноградна витяжка від зморшок і для підтяжки обличчя. Ну, сказати, що мені потрібна прям підтяжка, я не знаю. Але е, зморшки в мене є. І через те, що шкіра зараз стала така от, через те, що шкіра зараз стала така от більш сухіша, хоча я стараюсь пити дуже багато рідини, все рівно я годую і є така проблема. Тому я собі замовила цей, цю есенцію. Воно схоже на молочко. Ось така баночка. Боже, така гарнюча косметика. Я прям не знаю, на неї тільки дивитися можна. Мені цікаво, як воно пахне. Дуже приємний аромат. І воно таке, як розтирається в безкольорову таку, ніби як водичку. Ну, дуже класна штука. Буду, буду пробувати. Е, конкретно оцієї лінійки для уже такої шкіри. Літак, у нас тут недалеко аеропорт. Конкретно для такої шкіри, там, з, яка потребує підтягнення або є зморшки, я ще нічого не брала от із цих, із цієї лінійки, але буду пробувати, мені дуже цікаво. Так, залишилося ще буквально пара продуктів. Я собі взяла патчі під очки. Це патчі такої самої фірми, як ось цей міст, це Farmstay. Брала, якщо чесно, тому що були знижки. Зараз я подивлюся, як її відкривати. Моя донечка там кричить, кличе тата. Так, ось такі патчі. Зараз з вами відкриємо. Так запаковано. Чітко. Оба.
О, так, вони ось такі зелененькі. Я, ви знаєте, якщо чесно, до патчів завжди ставилась дуже скептично, але понадивлялася блогерів і все ж таки е, розумію, що мені, як мамі, яка не спить ночами, має двох маленьких діток, для того, щоб виглядати достойно, потрібні інколи патчі. Так, це наступна. Наступна коробочка з патчами. Боже, як вони пахнуть неймовірно. Ці такі прозорі. Але пахнуть вони дуже круто, і я, естественно, розлила цього гелю трошки, але пахнуть вони божественно. Так, це зволожуючі в нас патчі з колагеном і для підтяжки, не підтяжки, для того, щоб прибирати зморщички. І останній продукт, це вже, так би мовити, я докинула в довісок. Я дуже хотіла спробувати е, масажер для обличчя, але цей масажер заявлений як не лише для обличчя, тому буду пробувати ось такий. Він має мені тут все гарненько масажувати. Ну, буду пробувати. Доволі такий важкенький, я вам хочу сказати. Ось така штукенція. Не знаю, буду пробувати. Якщо ви вже користувалися такими масажерами, то напишіть мені, будь ласка, як воно вам. Тому що я, якщо чесно, ну, не дуже вірю в його якусь дію, але хочу зайнятися фітнесом для обличчя. Тому буду пробувати. У мене вже є а, скрибочки гуаша, і ними я користувалася, і від них ефект я бачу. Але, звичайно, це потрібно щодня робити. Масаж для обличчя, він його потрібно робити щодня, тоді ефект дійсно буде. Ну, в принципі, все. Це вся моя посилочка. Буду все це пробувати. Обов'язково а, напишу вам відгуки на продукти, і якщо вас цікавлять якісь продукти. І, звичайно, якщо ви захочете, обов'язково зніму вам а, відео про те, яка, яка продукція. Ну, відео-відгук, так би мовити, якщо дійсно вам це потрібно буде. Ось. Ну, А, дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на мій канал. Я знаю, що я а, частенько пропадала, але, ну якби не частенько, декілька разів, але на те були поважні причини. Ось, е, незабаром вийде відео про книжкові покупки, воно буде не одне, їх буде декілька, тому що дуже багато книг, я їх просто не впихну в одне відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, це буде допомагати просуванню україномовного контенту. І побачимося з вами в наступному відео. Па-па!